Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, хочу вам кое-що сьогодні те, що відео таке нестандартне зробити. А хочу вам показати, знаєте, для тих, щоб е, хто думає, що життя в селі і життя свиноводів це сказка, це якийсь там, я не знаю, там, як ще його там назвати, мед. Щоб, як кажуть, життя медом не казалось, я вам покажу сьогодні таке відео, да? Вихідний в селі. Отак, опа, зараз накидаємо ще трішки дрів. Бачите, всякий топимо утфілем, всяким утфілем та й все. Дешево, сердито, але підгорає і все нормально. Чому так топимо? Тому що, ну, не для тієї мети, щоб було тепло, а для тієї мети, щоб сире повітря, волога виходила із сарая. І плюс з кухні є всяка всячина. Я його зараз підігрію, підзакип'ячу. І там у нас та, що свинка на цьому, як би мовити, на покаранні, яка більше всього, що піде під ніж, то цей, ми її згодовуємо. Ну, я вам скажу, дивіться, ми переселили наших ремочок. Ну, типа ремочок. Зараз, підожди, тікай, тікай, тікай. Ну, вони вже таке, наче одна з них прийшла в охоту, але ще не стоїть. Ось ця, я в неї меншенька. Я в неї утром уже замітив оці от, ну, поняли, що в неї виділення йдуть. Але вона ще не стоїть. Ні, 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 ні. Вибачайте за якість відео, що це хожу, кручусь, верчусь. Але дивіться, що вони творять. Страшні. Так. Опа. Тому, знаєте, що я вам хочу сказати зі свого досвіду? Не бійтеся прощатися з свиноматками. Ну не виходить в неї, не цей. Ніж вилічить всі захворювання. Ще не стоять. Ось дивіться, яка красуня. Ай ти, ай, ай ти. Ай ти моя, ай, ай, ай. От так справа. Зараз вам покажу наших відгодівельних свиней. Одних я вже вичистив. Так. Тут уже тут лежбище морських котиків. Сьогодні одненького ландраса міряв. Ну, вага, получається, довжина сто двадцять п'ять, обхват сто двадцять п'ять. Ну, плюс-мінус, я думаю, до ста п'ятдесяти кілограмів в ньому є. сто сорок це мінімум. Не повинно якийсь більшенький за цих. От такий у нас тут. Тут наші п'єтренчики. Дивіться, які неправильні.
Жалко, що вагів немає. Ну, колись, як буде потреба, необхідність, то купимо, ну, такі кілограм, ну, хоча б на півтони, да, треба брати. Там, чи зарізали, зважили чисто для себе, чи отаких пуцвірків зловив, поважив. Так, що у нас тут? Так, це і наш телесик тут лежить. Такий тюльпанчик, який в водолаги був. І його одна подружка осталась, але нічого, її вже недовго залишилось. Так, тут наступна партія буде, це також кантери. Кому потрібні, якщо контакти будуть потрібні, питайте, я вам дам. Це спермодоза у нас тут Полтавський район, село Мильці. Женя, приятна людина, дуже досвідчений фахівець в своїй справі. Окрім спермодоз, він вам, ну, ви зможете там і консультацію в нього отримати, ну, тобто з ним взагалі питань нема ніяких. Так. Це, як завжди, наші французькі петренчики, як і перед цим ті, що менші. Це спермодозу ми, як завжди, беремо Андрія Петровича, Рівненська область. Привіт з Полтавщини вам. Дякуємо за вашу працю, за те, що ви надаєте також консультацію. Знову ж таки, якщо, ну, ну, я не можу, наприклад, сам особисто всього знати, да? Ну, я не стісняюся взяти, набрав, спитав Петрович там, чи Жені, чи ще когось, кажу, посовітуй, порадь, давай приймемо якесь рішення. Ну, рішення то взагалі, е, кінцеве рішення буду я приймати, але, ну, посовітувались, визначились і зробили. От така ситуація. Тому зараз продовжуємо вичищати потихеньку і буду вам заснімати. Так, друзі, також е, дякую за пораду підписнику, е, за те, що він порадив поставити отакі е, мембрану, чи як воно там правильно називається. Дивіться, бачите, тепер все норм. Але так було не зразу. Е, зараз вам покажу і скажу, що я зробив ще для того, щоб е, е, тут не було все ж таки конденсату, і воно, бачите, втягує. Тобто повітря проходить, дихає, все більш-менш нормально. Але е, перед цим в мене тут капець, отак каплі, як оце, ось дивіться, бачите? Так само і скрізь було. Що я для цього зробив? Зараз вам покажу. Ну, само собою, я буржуйку топлю, а тепер я ще відкрив ті два вікна на провітрювання. Тобто там об'єм невеликий, тепло вони тут все одно свиноматки дають. Тим більше, дай Бог, все нормально, підуть опороси, будуть лампочки включені. І воно все це тяне. І тепер взагалі буде, я думаю, гарно. От така ситуація. А так реально, я повісив, зайшов, а там капець. Реально дуже багато було пар. Можливо, я не тією стороною його повісив. Зараз знову ж таки покажу. Може, ви мені в коментарях підскажете. Ну, наче ж з цією світлою вниз. Це ось ця ж кольорова зверху. Ну, тепер гарно.
Так, ну що, друзі, накидали їм уже соломи, поприбирали, навели порядочок. Тепер не забуваємо, що у нас неділя, у нас же ж вихідний день. Ми зараз проведемо суху дезінфекцію, дезосан Вігор. Все це діло закидаємо, щоб це було менше і запаху. Плюс зараз ще додамо по відгодів... ну, там, де свині зараз на відгодівлі, додамо їм соломи, щоб знову ж таки, щоб все було сухенько. Саме головне, це щоб моча сходила. А в нас вони зроблені рештачки, моча сходить, менше запаху. Нівелюємо, як би мовити, його, щоб воно тут не застоювалось. І плюс вичищаємо двічі в день. Так, а далі дивіться, як я далі проводжу вихідний день. Так, ну що, продовжуємо тур вихідного дня. Гарно так димить. У нас уже сніжок пролітає. Дуже так класна погода, вообще бомба. Знаєте, хто розказує, що свині там це легко, що це все це капець. На свиней легко дивитися в двох вигляді. Або коли ви дивитесь мої відео в Ютубі, або коли ви жарите сало і м'ясо на сковорідочці. Оце тоді легко на це свиней дивитися, все це дуже легко. Чим же ж ми продовжуємо тур вихідного дня? <coughs> Потрібно приготувати корм нашим машунькам. Як я його роблю? Використовую я супер-пупер ручний, ручні мотовила міксер. Руки перемішується все це діло, нормально виходить. Засипається відро ячменю, потім кружка гороху, ось горох, дві кружки сиродавленої соняшникової макухи. Потім відро кукурудзяних відходів, кружка гороха, дві макухи. І от таким чином все це діло перемішується, поки воно дойде туди, воно все гарно вимішиться. Запускаємо. І отак воно потихеньку собі помаленьку працює. Е, дробілка у нас на двісті двадцять, саморобна, але гарно працює. І погнали отак. Так, друзі, ну а тепер корм для свиней на відгодівлі. Фініш. Макуха сиродавлена, кукурудзяні відходи і горох.
І так, закончили бити дерть. Поки бив дерть, оте скинули відео цікаве. Подивіться зараз, пожалуйста, і дві секунди ще його обговоримо, та й будемо завершувати. Наші супер. Блін, як же ж, як же ж правильно так сказати? І не вихідний, ну, якось так хотів сказати таке цікаве слово. М, Хай, просто буде вихідний. От таке відео, друзі, бачите, як е, наші колеги відстоюють своє право на нормальні умови праці, на нормальні, на все, як щоб було. Тільки їх, їх тільки трошечки щось там цей, вони сразу об'єднуються і е, пред'являють свої інтереси і свої вимоги. І їх відстоюють, перш за все. От така ситуація. От такі, друзі, вихідні. Е, повичищав туди-сюди, пішов дері бить, туди-сюди, <laughs> опять же. Зараз зайду в хату на годинку і там туди, ну, хай, хай може більше трошки. І опять виходимо на вулицю. Тому, хто хоче займатися свиньми, раді бачити вас. Приєднуйтесь до, як сказати, клубу любителів свиней. Всіх благ.